Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч Зорі у Лізі конференцій, серйозне підсилення львівських Карпат, що буде з харківським Металістом та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Луганської Зорі у Лізі конференцій, де наша команда програла Маккабі Тель-Авів з рахунком три один. Після того, як у вівторок Шахтар переміг Барселону, напевно всі думали, в тому числі і я, що зараз будемо усіх перемагати, заробляти очки у рейтинг асоціації УЄФА, дві команди вийдуть в Євровесну. Але, як бачимо, треба спускатися на землю і згадувати, що в Єврокубках завжди нас грає максимум один-два клуби, на цей раз лише один. Те, як грала Зоря проти Маккабі, це просто жах, тому що, ну давайте подивимось, як вони пропускали усі свої три м'ячі. Те, як розташовувалися захисники біля нападників, це просто жах. Таке враження, що вони позабували все, чому їх навчали з самого дитинства, і просто не знають, як тримати гравців при подачах. Таке враження, що вони були усі перелякані, не розуміли один одного в захисті, а тому і вийшло, що Маккабі постійно робив все, що йому заманеться. Ну і також варто відмітити, що в третьому голі міг Турбаєвський виходити або забирати м'яч, або вибивати кулаками. Якщо ви дивились матч тільки по статистиці, а таких людей я знаю багато, які ну, не встигають подивитися огляд або весь матч, і вони просто дивляться на статистику, і ви можете там побачити просто неймовірну кількість ударів Зорі, де вони двадцять три рази е, ударили усього, і з яких було тринадцять у площину воріт. Але на це дивитися взагалі не треба, тому що більшість цих ударів це були удари безперспективні з дуже гострих кутів, які воротар спокійно відбивав або на кутовий, або просто забирав до рук. До речі, в цьому плані ідеально підходить показник ікс джі, який каже про те, що всі ці удари не мали ніякого такого небезпечного характеру, а тому і, і вийшло так само і з рахунком. Але якщо трошки більше сказати про матч, то ця поразка, напевно, почалась ще з Рівного, коли Зоря грала проти Вереса і зіграла два два. І там справа в тому, що тоді був дощ, і всі ми прекрасно знаємо, що як важко грати під дощем, і як підсаджуються ноги, і як швидко втомлюються ноги, і після яких ну, дуже важко відновлюватись. І після цього матчу Зоря робить з Маккабі лише одну заміну, замість Горбича грає Антюх. Тому мені здається, що це одна з головних причин, чому Зорі не вистачало, щоб грати краще у цьому матчі.
До того ж, варто відмітити, що Маккабі не грав офіційних матчів місяць, і під кінець матчу це відчувалося, коли Зоря там все більше і більше атакувала. А ви уявіть собі, якщо б вона е, краще себе відчувала і було б більше замін з Вересом і просто більше замін у порівнянні між матчами. У підсумку маємо ганебний програш. Я не хочу знецінювати клуб Маккабі Тель-Авів, але наша Зоря точно краще, як мінімум на папірці. Що стосується перспектив у групі, то звичайно, що все попереду, бо нас чекає гра-відповідь, де ми зобов'язані перемагати. А в минулому відео я розповідав, що з Маккабі бажано е, як мінімум набрати однакову кількість очок, тобто або зіграти два рази у нічию, або розмінятися перемогами. Ну і трошки хотів би поговорити про рейтинг асоціацій. Я взагалі про нього захотів поговорити після того, як Шахтар виграв у Барселони, тому що було приємно взяти очки там, де на перший погляд ми думали, що не візьмемо. А тому й думав, що ось зараз Шахтар виграв у Барселони, зараз виграємо у Маккабі і маємо непогані шанси, щоб навіть потрапити знову у топ п'ятнадцять. Ну а в підсумку ми програли дуже ключовий матч, тому що Ізраїль нас майже наздогнав і має мінімальний відрив від нас. В цьому сезоні, напевно, для нас максимальне завдання було б посісти у топ п'ятнадцять. Але якщо програвати Маккабі, то, звичайно, шанси потрапити у топ п'ятнадцять дуже мало. А вже ж можна сподіватися на Шахтар, який буде набирати якомога більше балів, який завжди це робить. В цьому сезоні вони взагалі набрали половину балів для України, тому що вони е, взяли нуль вісім балів завдяки тому, що вони приймають участь у Лізі Чемпіонів і мають дві перемоги, ще по нуль чотири. У підсумку один і шість балів із трьох і один взагалі набраних в цьому сезоні. До того ж, варто відмітити, ну це вже так трошки наперед, що якщо подивитися на таблицю наступного сезону, а в нас там віднімається дуже такий непоганий сезончик дев'ятнадцять двадцять, де Шахтар там дійшов до півфіналу Ліги Європи. Пам'ятаєте, вилетів ще від Інтеру. І через те, що ми там втрачаємо велику кількість балів, ми наступний сезон наразі починаємо з двадцятого місця. Тобто, розумієте, яке дно ми пробиваємо ще далі і далі. Головний тренер Карпат Мирон Маркевич прокоментував інформацію щодо інтересу свого клубу до Мар'яна Шведа та Олексія Гуцуляка. Ми цікавимося багатьма футболістами. Гуцуляк і Швед також входять у сферу інтересів Карпат, але нічого конкретного поки що сказати не можу. Ми ще не визначились, кого будемо підписувати. Ми шукаємо зараз форвардів, але кандидатуру Гладкого ми не розглядали і не розглядаємо. Що цікаво, Олексій Гуцуляк, у якого завершується контракт з Дніпром один наприкінці цього сезону, прокоментував цю інформацію і так відповів досить неоднозначно, заявивши, що так, дійсно таке є, але нічого конкретного немає. І я думаю, це каже про те, що Тут насправді є щось про що казати, можливо, вже була бесіда між головним тренером Карпат та між ним, і, можливо, якась усна домовленість вже є. І це все означає, що вони не просто так позвали до клубу Мирона Маркевича, який в останній час, після того, як залишив Дніпро, він постійно відмовляв багатьом клубам, тому що йому не подобались проєкти. Ну а тут йому подобається, і як бачимо, що якщо львівський клуб намагається купити таких гравців, як Швед та Гуцуляк, то плани на майбутнє в них досить амбіційні. Хоча насправді є в цьому якась утопія, якщо гравці там з інших українських клубів будуть переходити до іншого, тобто наш чемпіонат не стане сильніше, якщо Гуцуляк умовно перейде з Дніпра один до Карпат. Звичайно, перехід Шведа з Шахтаря до Карпат може посилити наш чемпіонат, тому що у гірників там зараз грає Криськів, Зубков, Невертон, але все одно, якщо наші клуби не будуть запрошувати якісних легіонерів, як це було до повномасштабного вторгнення, то наш чемпіонат точно не буде рости і прогресувати. Мадридський Атлетико начебто цікавиться нападником збірної України та Жирони Артемом Довбиком. Як повідомляє El Gol Digital, мадридський Атлетико зацікавився колишнім нападником Дніпра один і спробує його підписати наступного року. Жирона готова продати свого бомбардира за тридцять мільйонів євро. Також нагадаю, що п'ятдесят відсотків прав до сих пір належить датському Міт'юланду. І від себе хочу додати, по-перше, скоріш за все, це черговий фейк, тому що вирішили скористатися тим, що зараз Довбик багато забиває і можна розповідати про те, що він комусь цікавий. Звичайно, зараз він знаходиться на олівці багатьох клубів, але до справи там ще далеко. До того ж, матрасники, за інформацією Фабріціо Романо, зараз підпишуть новий контракт з Моратою, а тому навряд чи вони захочуть купувати нападника. Ну а по-друге, давайте уявимо, навіть якщо це правда, то який сенс Довбику зараз переходити до Атлетико Мадрид? Так, це набагато кращий клуб з багатшою історією, але треба розуміти, що Жирона зараз знаходиться на першому місці, і зараз переходити в інший клуб взагалі немає сенсу. До того ж, важливо додати, що Жирона належить до клубів City Group, а це означає, що першочергове право на цього гравця матиме Манчестер Сіті. Так, там зараз є Голланд, який забронював місце нападника на найближчі десять років, але все одно на нього в першу чергу будуть дивитись Манчестер Сіті. Також сьогодні хотів би поговорити про харківський «Металіст», тому що нещодавно з'явилася інформація від журналіста Володимира Звєрова, який розповів, чому харків'яни так погано грають у цьому сезоні, і розповів про те, що третину бюджету в них зараз забирають судові процеси, де вони намагаються довести, що вони не є правонаступником того «Металісту», щоб не платити величезні борги гравцям, які грали з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки.
І те, що мені вдалося дізнатися з джерел клубу, все практично так і є, як і сказав журналіст Володимир Звєров. Але я зі свого боку трошки не розумію і хочу додати від себе, а як так вийшло, що у дві тисячі двадцять першому році Ярославський кричав на весь стадіон, що вони повертають той самий «Металіст», а зараз розповідають, що це вже не той «Металіст» і борги вони платити не хочуть. Я думаю, що багато хто пам'ятає, коли повернувся Ярославський до футболу, до «Металісту», як він кричав, що вони ось повернуть зараз цей історичний «Металіст». І ніяких проблем ні з УЄФА, ні з Українською асоціацією футболу не буде. Але зараз ми бачимо зовсім інше. Я розумію, що вони, скоріш за все, це роблять е, тільки заради того, щоб зберегти клуб, тому що платити ці величезні борги вони просто не зможуть. Але враховуючи, що «Металіст» використовує історичну назву, герб, кольори, я думаю, що в них мало шансів виграти суди указ, а тому все прийде до того, що їм придеться закривати клуб. Бо ми всі прекрасно розуміємо, що сплатити десять-двадцять мільйонів боргів вони точно не зможуть. Ну а яхту, звичайно, ніхто продавати не буде. Ну як не згадати неймовірний сейв Андрія Луніна у матчі Ліги Чемпіонів, де мадридський Реал приймав Брагу та виграв три нуль. Також важливо перед цим додати, що Андрій Лунін опинився у стартовому складі через те, що отримав пошкодження ще один воротар Реалу, це Кепа, якого взяли в цьому сезоні в оренду, і він пропустить приблизно два-три тижні, а це дасть Луніну зіграти на вихідних цих і, можливо, вистачить часу, щоб він зіграв після перерви на збірних. Тобто у підсумку маємо хоча б три матчі для нашого голкіпера. Ну а в матчі Ліги Чемпіонів він відбив непростий пенальті, завдяки чому ворота вершкових залишились сухими. Ну а якщо ви хочете подивитись на цей відбитий пенальті, то він в мене є в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!